Всім добре утро. Сьогодні неділя, ну я біжу. Я біжу не на роботу, мені треба відвести своїх до машини. Там машина їхня стоїть, ну, в мене на роботі. Так що я їх доганяю. Вони пішли перві, а я їх доганяю. О, коні вже на роботі, дивіться. Коні працюють. У них неділя, самий такий день хороший. Сьогодні сонечко, п'ять градусів морозу. З утра було, ну зараз вже десять часов, так що менше, мабуть, градусів три. Так, біжимо далі, доганяю своїх. Ну що, одвіз я своїх. Приїхав, думаю, не буду на роботі ставити машину. Того, що вечором треба часов у п'ять їх обратно поїхати забрати. Там у Коселіську. сім кілометрів від селя. О. Так, щоб мені не йти пішки на роботу, кілометра півтора, я думаю, під'їду сюди на стоянку. Приїхав, нема місто. Вже розвернувся там в кінці стоянки, розвернувся. Їду назад, о, молодь якась сідає, пакується в машину. Я їй махну, виїжджаєте. Махаю, да. Ну і хорошо, так я успів заїхати. Хороше таке містечко. Так що зараз зайду в магазин, куплю яєчок на снідання. І що? А потім ще щось покажемо вам. Так, у парку, я вам скажу, вам не видно, зараз я підтягну ближче. Люди ходять аж там далеченько. А ну-ка, де тут яку кнопку нажати треба? Ага, так, тут машини шумлять дуже. І там, і там, і там, і там, і там. Надо собі виходити на вулицю і гуляти. Зараз поснідаємо і бистренько в парк. А. Тут я остановився якраз біля такої красивої йолочки, біля такого ресторанчика. Стоянка забита повністю, повністю, повністю. Нема де, як кажуть, чого впасти. Немає. Забув, немає. А ну вспомніть, напишіть, немає де, ну щось десь упасти. <laughs> Така є пословиця. Забувся. Пам'яті вже немає, на ходу пропадає. Хорошо, що в нас є такі магазини, що працюють і в неділю. Це Жабка і Гама. Ну, в Жабки немає такого товару, як у Гамі. В Гамі все-таки більший вибір. Так що я зайду в Гаму і тут візьму яєчок, може ще щось треба. Ну, я зараз позвоню, і ми цей вопрос рішимо. Тут стоянка свободна, ну тут е, п'ять злотих час, ну дуже дорого. І в суботу, і в неділю. А там в виходні дні у нас безплатно, де я ставлю. На силу вийшов з магазину. Тільки на касу підійду. Все, розплатився. Вийшов з магазина. О, те забувся.
Два рази вертався. Тоді останній раз помі... О, сповнив помідори. Взяв помідори, все як положено. Виходжу на вулицю, думаю, а ну подивлюся в чек, <clears throat> чи правильно, бо можуть, ну, бутилочку водички туди досчитати. О, коли не, пепсі, пепсі не взяв, ну нічого. Ще вийдемо. Можуть щось докинути. <clears throat> Дивлюся, о, спомнив за помідори, треба було взяти ще черіків. Ще раз пішов. Ну що ж таке? Ну нічого, ходьба це полезно, особливо для мене. Так, добрався я додому, я знімаю зверху, щоб видно було стіл. Бо якщо я нижче опущу, мене красавця ви побачите, але на столі ви нічого не побачите.
А так не, а так, якщо на столі, то тебе не видно?
От зараз мене видно, чуть-чуть макушечку так. Мою лисину трошки я не буду знімати, бо я вже таке, що люди лисі, то що дуже сильно умні, да? Такі як я. Значить, підтягую <laughs> торбу свою. Називається торба рекламовка, а якщо таке воно, це пакет рекламовка. А якщо зроблено як сумочкою, то торба називається. Ой, ногою зачепив по цьому. По стовпчику, тихо, успокойся. Ладно, що я купив? Я в першу очередь, я ще буду піднімати, бо такий держатель щось опускається. Е, е, я ще утром, як проснувся, думаю, що б його поїсти? Сидю, кофе п'ю. Сьогодні борщ якось не хочеться варити, а думаю, я ось супчику. А з чим супчик? Як вроде би з галушечками, а є, продаються в магазині такі ракушки здорові. Ну, не такі, як я показую, <laughs> а такі. О. А тоді зайшов в магазин, піду ж до ракушок. Думаю, це вони як зваряться нормальні, їх треба зразу з'їсти. А якщо не з'їм, вони розпливуться, дуже будуть великі. Я думаю, візьму ось отаких ракушок. Ну, вони будуть хороші. Хай і розпливуться, якщо полежать, значить будуть нормальні. Значить, що далі? Оце цими черіками я вертався три рази. Тому що чув дзвін, та не знаю, де він. Помідори. Я взяв помідори, а потім стоп. Вийшов та читаю, читаю помідори, а тоді мені стукнув в голову, що треба черіків взяти. Вернувся ще раз. Ну тут в чек мені нічого лишнього не дописали. Знакома. Знакома наша, ну як вона знакома? Ну, та, що з нами балакає, типа як хоче нам добре діло зробити. Ну, ви знаєте, що оце хто дуже улибається, ті добрі діла, вони можуть не так виходити, можуть боком виходити. Так ото і в мене. Знаєш, що я взяв? Окропчик. Так пахне, оце проходиш проз нього, а там малосольні огірки соляться. Між отако рядом. І так пахне оце часничком і окропчиком, що я взяв оце ж для супчика. Отакі помідори, мені понравились вони. Ну, дуже-дуже вони.
А чому мокрий? Десь уже якийсь за ним тече?
Ні, вони просто з холодильника, вони ж охолоджені, а потім, да, вони сильно потні.
Потіють, потіють.
Так, це другий білет, вже я заходив за черіками. О, так, тоді йду, ну, там, де воно ж рядом оце все. І думаю, а ну возьму, ми колись брали салатка, така більша банка, там капусти багато. А це я без очків, ну придивився, тут капусти менше. І щось написано, ну я не про салатка, ну салатка ка- класична. Якась там і капусточка, там і морковочка. Ну, це наподобі, як ми раніше огород робили. Що називався огород, то що всього, що є на городі росте, оце в одну каструлю накришив, накришив, і тоді воно кипить, а потім закриваєш. Називається, ну це як огород, те саме. Так, яйця. Вибирав яйця, наверно, минут десять стояв. Коротше, там яєць е, сортів п'ять, як не більше. І мало того, що по названню треба вибрати, а треба ще й вибрати по розміру та ще й по цвету. От так от. А ви так не делаете, а ми делаем. От чим світліші яєчка, тим е, жовток тоді жовтіший. Ось попробуйте, да. Це точно. А що, я не знаю. Обично беру, да, жовте яйце там должно, ну воно ні, не, не совпадає. Ну, і тоді думаю, возьму сирок. У, в гамі всі кажуть, недобрі такі сирки. Ну я щось подивився, оцей стоїть парень, чи що це, і загукує отак. Ну я взяв це. Не з'їдять, не з'їдять е, ті, що на дієті, з'їм я.
А колотиться? Це ти такий брав чи мазав?
Я не знаю. Я наподобі такий, як ви їсте.
Якщо отой зернистий, що ми їмо, то він должен колотитися.
Може, так щось.
Ви знаєте, можна розколотити навіть яйце, якщо береш, провіряєш яйце свіже чи не свіже, всегда колотиш біля уха.
Ко- Ну. Ну, от такі діла в нас. Зараз ми будемо снідати, а потім погода хороша. Я не знаю, чим ми далі. Що ти думала?
Ефір сьогодні цілий день прямий ефір.
Ефір. А ефір ми дома знімемо?
Ну, Богдан просить, щоб вдома сняли.
Е, Значить, знімемо дома. Я хотів би на пару е, коментарів відповідати. Ну, я не знаю, це, мабуть, буде в другому відео, в цьому не буде. Бо в цьому воно буде каша, понімаєте? Утро, я їду, приїхав, магазин, і тут тобі коментарі, і получиться, е, як казала, е, розмазня получиться, да, каша така, да, розмазня.
Розмазня.
О, так що ми знімемо отдельно, я вже його продумав, щоб правильно сказати і нікого не обідати. Тому що я можу, ви знаєте, от мені пишуть, а потім вони не думають, а я должен подумати, а потім всім сказати. Ну, як воно вийде, не знаю. Бо я, якщо зайду в обороти, тоді я не контролюю себе. Так що, е, хто писав, хто зараз дивиться, вони знають, хто писав. Так що е, дивіться, або буде погано, або буде хорошо. Ну, якось буде. Ну, я должен відповідати. Там ще і прихватив сьогодні, читаю у телефоні групи утречком. У мене дуже багато груп. Я вам зараз скажу, скільки в мене груп. О. І там одна <clears throat> журналістка, чи блогер, журналістка, наверное, я вам уточню. І таке написала, я вам розкажу, я вже за свої шістдесят років е, навчився людей е, ну, Отак. Може, не сто відсотків, ну, більшинство я вгадую. Ну, не вгадую, а розлічаю. Значить, у мене одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять груп. десять груп. Із них е, інсайдер, це вона обща йде, а потім йде там і Дніпровка наша, де ми жили ж, там кой-кого читаю. Ну, це такі, а то українські групи. Так що новості ми знаємо. <clears throat> Ну, так що е, по цьому я вам розкажу, да, що там одна журналістка сказала. І по ваших.
А мені кажеться, слаба вона журналістка, вона блогер.
Нічого, от я й скажу, що вона, яка вона. Я просто, е, воно мені зразу в голову, воно ж зараз время таке, що надо, ну, надо, от надо, і чого надо, от надо сказати це все.
Вона блогерша.
О, я не буду погано на нічого казати. <clears throat> Я просто скажу так, як я думаю, та і все. Ну, це такі діла. Як снідать будемо? Вам интересно? Ну, ми покажемо, если вам интересно. Ты кофе тоже пьешь?
Я п'ю, привіт, дівчата, бо мене ще не бачили. Мені роби теж. Як оце люди кофе. Ми вже пили сьогодні одне кофе, а тепер будемо снідати. Ну, перед тим, як снідать, поки я пожарю, і ще раз будемо пити кофе. Ну, така в нас натура, така в нас мода, не знаю.
Я із-за чого п'ю, бо я сонний. От не знаю чого. Я їхав додому от же своїх, прямо спать хочеться, ну і щоб його випити, щоб, ну, проснутися.
Щоб, <laughs> щоб не заснути по дорозі.
Так страшно, я не знаю.
Таке сало, дівчатки, красиве, Вовик насолив. І лежить у холодильнику, не доходить ход. Дивіться.
Так.
Просоліло, красиве, красиве. Значить, не перебивай вже, коли я кажу, то я.
Я давай скажу, а потім. Я як нема сала, так хочеться сала, аж сльози течуть. Як є сало, то ковбаса, то пельмені, то пироги, до сала не доходить очередь.
Тікай. Зайка, мені не треба стільки, як ти розказуєш. Ти зробиш нове відео і будеш там розказувати.
Я хочу в цьому відео все розказати. То, що буде, то вже буде.
Коротше, у нас яєчня буває дуже рідко на снідання. Ну, практично не буває. Ми не любимо яйця. Та ще е, на сьогоднішній день яйця не екологічні, не еко, ті, що не пахнуть, а обичні в гамі, ну, оці ми пробували вже, оці нормальні, світлі які. Ну, не готували б ми на снідання яйця. Снідання, звісно, вже время у нас без десяти дванадцять. Це снідання буде. Ось. Ліда ж їхала з Валіком, поїхали десь у Краков. І що ви будете снідати? Вона каже, ми хочемо яєчню. І жарять ковбасу копчену, таку е, кольцом куплена. Хороша, видно, купляли для ковбаски поїсти. Ну, захотіли пожарити її.
Та не оставили нам, хоч би кусочок оставили.
Есть. Та ну, Вова, не перебивай, ну пожалуйста. Я, дай я хоч раз що-нибудь скажу без тебе. Поставили, о, чи той, пожарили, така е, в хаті запах такий, так захотілося жарених яєць з той ковбасою. А потім кажу Вовику: "Відкривайте вікно, я задихаюся від цього запаха". Коли жариться копчена ковбаса, то запах, е, ну все одно, яка б вона не була хороша, аромат не очень. <laughs> Спасибо.
Так бери.
Спасибо, кажу. Я після їди.
А, після їди.
І що? І ми з Вовиком думали, думали, що ми жаримо е, яйця віддільно. Каже Вовик: "Давай, щоб уже не вонять опять, тільки провітрилось усе ковбаса".
Воно не вонять, а просто, ну, запах копчений.
Ну, ну запах копченої ковбаси, всі знають це прекрасно. Це той, може, <laughs> я неправильно його називаю, ну так. І давай, каже, щоб оце запахом оцим уже не зв'язуватися. Давай жаримо обичні яйця, а ковбаску, каже, поріжемо просто. Ой, а я вспоминаю про його сало. Якось обичні яйця, ну як, без сала. Кажу: "А де ж твоє сало?" Там, блін, я глянула, воно таке красиве, я б прям сала б одного поїла. Ну хліба не їм зараз. Надо буде чи з лавашом, чи я не знаю.
А ти знаєш, як ти раніше сало їла? Тоненько, тоненько, так ти їла без прослоєчки.
Угу. Вместо конфетів до кофе, да?
А це з прослоєчкою, да.
Скільки ти яєць з'їси?
Ти знаєш, як мені яйця жарить?
Я... Ні, я так не буду, ну, ну будемо по-разному.
Ну, ну давай тоді. А, а я можна так половиночка так, а половиночка ні.
Ну,
Ні, давай таке будемо їсти, як ти.
ну так именно.
Ну, таке, як я, не треба. Ну, таке недобре.
Він любить яйця, оце щоб вилить у сковороду, трохи вони аж піджарилися знизу.
Я зараз розкажу. Вона. Оце е, б'ю або виливаю, або що там той. І оце воно жариться, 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 нічого я не роблю, тільки підсолю. Жариться, жариться, тоді мішаю і виключаю плитку. І до остивання. Тоді отакі. А як, а як ото до повної готовності, тоді воно прохолоне в тому, ну тоді їх це такі.
Чотири штуки.
Я не вгризу їх. Будеш перевертати?
Щось воно жир не випускає, <laughs> як ковбаса. Надо сюди покласти масло сливочного чи олію.
Не треба нічого, зараз чуть-чуть прикрути, да, чуть-чуть, да.
Пусте? Значить, убрать температуру.
І воно тоді буде.
Пускать жирочок.
М, Да.
Ні, ну це добре, якщо воно отак підсушиться. Аби капелька жиру для яєць, я б його вже так і оставила ту салко.
Чуть-чуть, а тоді можна, якщо що, капнути буде. Бачите, яке сало. Сало треба жарити на, на маслові.
А що то по боках по сковороді таке?
Не жирне.
Сіль прям постріляла. Це твоє солоне сало, так?
Да, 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 да. Да, ну воно ж солоне. Да.
Нічого собі. Яйця треба було не солить, да?
Нічого, поїмо з капусточкою квашеною. Салат я вже зробив. Олійкою полив.
За твоєю зеленю. Там укропчик, петрушка.
І чесничок.
Да, і чесничок. Це тарілочка вже. Це мені?
Це нам з тобою щас ще отак.
Хорошо. А це тобі.
Щось так темно, чи ти стоїш від світу?
Та це я затулив усе.
Прийдеться лаваша трохи з'їсти. Хліб нежелательно, ну прийдеться з'їсти лаваша, бо все жирне. Масличка поклала. Не знаю, чи я тебе не обділила. <laughs>
А, ти ще й мені насипала. Так, що, п'ємо кофе?
Да, поки яєшенька трошки остине, ми зараз кофійку поп'ємо і будемо снідати. Всім, хто буде снідати з нами, як вам показати красиво?
Отак красиво.
Вовик не вміє. Ні, з цього боку треба стати.
Я не вмію, все. І з цього боку, давайте з цього станемо. Як скажеш, так і, так і зробимо. А ну, отак. Всім приятного аппетита.
Хочу попробувати.
Що то? А, ти що я купив? А ну давай.
Угу. М-м.
Добре?
Добре, тільки солодка.
Ну, то до кофе, наверное. Все.
Тут гриби даже є.
Да, ну все, пока-пока.
Всім смачного і до зустрічі!